Брати і сестри, давайте скажемо разом слава Богу. Ми сьогодні маємо гарний час, День П'ятидесятниці. Я коли був зовсім малий, то я якось не до кінця розумів, що це свято означає, але я точно знав, що ми п'ятидесятники. І потім, коли я десь в Біблії прочитав, що є ще сотники, думаю, то вони, мабуть, вдвічі крутіші, бо ми п'ятидесятники, а вони сотники. А я думав, що то теж якийсь окремий рух. Але сьогодні ми розуміємо, хто ми, ми розуміємо свою таку п'ятидесятницьку ідентичність. І я хотів би сьогодні проповідувати на одну тему, яку я назвав «Місія можлива». Місія можлива якраз в контексті цього свята, яке ми святкуємо. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до конкретних думок в межах цієї теми, я хотів би, щоб ми буквально декілька моментів приділили тому, як ми це свято називаємо. Тобто ми можемо сказати, що це свято Трійці. Це буде правильно чи ні? Буде правильно. День П'ятидесятниці. Буде правильно. День народження церкви. Буде правильно. Ну, теологічні дискусії тривають, але якби більшість сходиться на тому, що так можна вважати, і це окей. Тобто в кожну з цих назв правильно. Але я хотів би, щоб ми буквально трішки повернулися назад для того, щоб оцінити кожну з цих назв і розуміти, чому ми їх так називаємо, чому це Трійця, чому це День П'ятидесятниці, чому ми називаємо ці свята саме так. І передусім ми маємо розуміти, що от старий заповіт, коли він тривав, і там був максимально так виражений дія Бога Отця. Коли в світ прийшов Ісус Христос, це був момент служіння Бога Сина, ось так втіленого найбільш яскраво, це те, що є записано в Євангеліях і так далі. І після того, як Ісус Христос вознісся і був посланий Утішитель Дух Святий, починається ера церкви, починається ера Духа Святого. Тобто всі три іпостасі Бога, вони вже є так максимально проявлені, максимально, наскільки це можливо, вони вже є зрозумілі для нас. Інколи ми собі думаємо, що, знаєте, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, що Дух Святий, він десь там приблизно третій по рангу, якщо брати триєдиного Бога. Але насправді це не так, і ми можемо бачити таку достатньо популярну невелику схему, де ми бачимо, що є абсолютна рівність. Ми бачимо, що є Отець, а він, Отець, є Бог, але Отець не є Син і Отець не є Дух Святий. Ми бачимо, що є Син, але Син не є Дух Святий, не є Отець, але є Бог. І ми бачимо, що є Святий Дух, який не є Отець і не є Син, але він є Бог. Ми можемо сказати амінь. Я певен, що не існує ідеальної якоїсь алегорії, не існує ідеального прикладу, на який ми могли би перенести трійцю і сказати, ось це так воно працює. Знаєте, хтось наводить приклад. Ну це як вода, вона може бути в рідкому, газоподібному і твердому стані. Так само трійця. Це ніби одне, але в різних і так далі. Але кожна з цих аналогій, вона не буде досконалою, вона не зможе до кінця розкрити суть трійці. Хтось навіть, здається, з Отців церкви колись таку сказав фразу, що якщо ви реально дуже глибоко захочете розібратися в трійці, то ви просто-напросто зійдете з розуму, тому що наших людських зусиль буде надто мало, щоб в цьому розібратися. Але що є дуже важливо, це те, що ми розуміємо, що всі три іпостасі Бога, вони вже є проявлені, вони є нам знайомі, і ми можемо будувати з ними відносини. Ще один підхід – це День П'ятидесятниці. День П'ятидесятниці. Що це за свято? Чому День П'ятидесятниці актуальний для нас? Звідки його походить історія? І для того, щоб розуміти, звідки П'ятидесятниця, нам, відповідно, потрібно повернутися в Старий Заповіт, тому що ми без цього просто ніяк не зможемо розібратися. І ми маємо розуміти, що в Старому Заповіті, у книзі «Вихід» написаний такий текст. Тричі в році вся чоловіча стать буде являтися перед лице владики Господа Бога Ізраїлевого. Тобто в Ізраїлі було три ключових свята, які були такими паломницькими святами. На це свято необхідно було йти в Єрусалим, необхідно було йти в храм. І відповідно, які це свята? І ми бачимо, що це було три свята. Перше, мабуть, центральне ключове ізраїльське свято – це Песах, Пасха або опрісноки, це теж туди відноситься. Друге свято – це свято Шавуот, означає Шавуот тижнів, тобто свято тижнів. Це ж день П'ятидесятниці, це свято тижнів, це свято першого врожаю. І пізніше, з другого століття до нашої ери, відповідно, це свято П'ятидесятниці, це був день, коли вважали, що в цей момент був даний закон для Ізраїля на горі Сінай через Мойсея. І третій момент – це Сукот або свято кучок, шатрів, куренів. Ви його можете також подивитися в Євангелії, що воно його святкували, ви можете подивитися це в Старому Заповіті. І це були три свята, на які необхідно було йти до Єрусалиму. І як ми бачимо, той текст попередній, котрий зачитали, вся чоловіча стать буде являтися перед лицем владики Господа Бога Ізраїла тричі на рік. І якраз нас цікавить момент центральний. Якщо коротко про кожен з них, то ми бачимо, що Песах, свято Пасхи, слово Песах означає пройти мимо. Це коли ось був той ягня, воно було заколене, помазані косяки дверей, і воно якраз святкується на згадку про вихід ізраїльського народу з Єгипту. Це Пасха, це Песах. На це свято йшли до Єрусалиму і згадували той момент виходу Ізраїля з Єгипту. І на виході в книзі «Вихід» написано так: «І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю. І будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної». А друге свято – це свято Шавуот, свято тижнів, він же ж день П'ятидесятниці. Чому П'ятидесятниці? Тому що свято ось це тижнів, Шавуот, П'ятидесятниці, День дарування Тори, як пізніше вже було, історично так склалося, він відбувався на 50-й день після Пасхи. Чому П'ятидесятниця? Тому що 50 днів після Пасхи. Це було мало пройти свято тижнів, 7 тижнів, 7 таких седмиць мало пройти, і якраз на 50-й день святкувалося це свято. І ще його пізніше, з 2 століття до нашої ери, почали вважати днем дарування Тори, коли Господь на горі Сінай, великій силі, славі, громи, блискавки з'явився для Мойсея і дарував закон. І, наприклад, ми читаємо: «І свято тижнів зробиш собі, і первоплоду жнив пшениці, і свято збору врожаю під кінець року». Також це свято першого врожаю. Отож, ці три свята. І останнє – це свято Сукот, свято кучок, кущів, шатрів, куренів, по-іншому можна називати. Воно нагадує юдеям, що вони жили в пустині в шатрах. Дехто ще переносить аналогії на те, що це може стосуватися скинії, тому що якраз це також була така палатка. І вони святкують і згадують той момент, як вони перебували в пустині. І написано так: «Промовляй до Ізраїлевих синів, кажучи, 15-го дня того сьомого місяця свято кучок, 7 день для Господа». Воно святкується 7 днів і навіть пізніше є ще восьмий день, але не будемо вникати в історію. Але що для мене було дуже цікаво, що всі свята в Ізраїлі, вони є не просто так. Вони максимально окутані символізмом. І якщо ви побачите, то це свята в Ізраїлі, вони не просто мають відсвяткуватися, вони мають реалізуватися. І якщо ви бачите, що є свято Пасхи, і це було бозна скільки років тому і тисяч навіть років, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту. І пізніше в Новому Заповіті якось так стається, що якраз на пасхальні свята відбувається таємна вечеря, відбувається розп'яття, відбувається воскресіння Ісуса Христа. І ми бачимо, яка аналогія. В Старому Заповіті на Пасху заколене ягня, яке дозволяє вижити усім. В Новому Заповіті заколене досконалий агнець Ісус Христос. І ми маємо життя. Можемо сказати амінь. Ми бачимо, що свято Пасхи, воно реалізувалося в Ісусі Христі через стільки часу, через стільки років. День П'ятидесятниці, як він міг реалізуватися? Звісно, тут можуть бути різні підходи, але от я подивився, що це 50-й день після Пасхи. І дехто, до речі, навіть траплялося так, що хто приходив на паломництво в Єрусалим на Пасху, залишався в Єрусалимі цілих 50 днів і відразу залишався там і святкувати ще цей Шавуот, День П'ятидесятниці. Коли ми читаємо якраз про свято П'ятидесятниці, то Ось якраз ще святкують день дання дарування Тори, то ми читаємо так. «І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою та сильний голос сурми. І затремтів увесь народ, що був у таборі, і промовив Господь до Мойсея: Зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато з нього загине». Ось та гора окутана громами і блискавками. Там кілька разів Мойсей спускається і дає правила, що вам не потрібно робити, щоб не загинути. І, відповідно, тоді був даний закон. Що таке закон? Закон – це те, що далі буквально на багато сотень років буде визначати те, як їм потрібно діяти, в якому напрямку їм потрібно рухатись, що їм робити варто, що їм робити не варто. І дуже символічно, що на День П'ятидесятниці, коли якраз євреї святкують оцей момент дання закону, вони отримають Дух Святий. І, відповідно, тепер їх буде направляти не тільки закон, не тільки виконання заповідей, але й Дух Святий, який тепер буде в їхніх серцях. І це свято реалізується також в Новому Заповіті, в День П'ятидесятниці. Там їх направляв тільки закон. Тепер їх буде ще направляти і Дух Святий. Можемо сказати амінь, тому що ми дотичні до П'ятидесятниці. Написано, наприклад, в книзі Дії 16:7. «Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів». Це себто Святий Дух. Не дозволив Святий Дух. Ми бачимо, що в Новому Заповіті апостолів направляє Святий Дух, конкретно направляє. Більше того, сам Ісус Христос, написано, по тому Ісус був поведений ким? Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І ми бачимо цікаві моменти, що в Новому Заповіті це свято реалізувалося так. Свято кучок, свято, коли перебування, коли ізраїльтяни мешкали, коли вони святкували, до речі, коли вони святкують свято кучок, коли ж вони в куренях, це такі насправді там багато веселощів, там багато святкування, там багато радості. І вони згадують той момент, коли вони жили в цих палатках. І дехто каже, що це свято, воно колись також реалізується, але реалізується, коли ми вже будемо мешкати разом з Ісусом Христом. Тобто воно ще реалізується колись. Коли ми будемо мешкати з Ним, там не буде вже смерті, горя, там буде справді святкування, там буде справді радість, там буде постійна Його присутність. Це кілька моментів, які стосуються того, щоб ми зрозуміли, звідки ми розуміємо взагалі, що таке П'ятидесятниця, чому ми це святкуємо і чому ми себе називаємо п'ятидесятниками. І кілька моментів, які я хотів би залишити в межах цієї теми «Місія можлива». Чому місія можлива? Я переконаний, що П'ятидесятниця, свято П'ятидесятниці – це в першу чергу про місію. І готуючись до цієї проповіді, я насправді кілька моментів докору до самого себе зрозумів, далі про це детальніше розкажу. Отож, кілька моментів. Що таке місія, якщо взяти суто так на значення слова? Що це може бути? Місія – це якесь велике завдання, це велике доручення.
Що може бути ще місією? Це якесь високе призначення, це якась відповідальна роль. І що ще називають місією навіть в світі? Це коли, умовно кажучи, представники однієї держави перебувають в іншій державі з певною метою. Кажуть, що такий-то, такий-то міністр з дипломатичною місією десь там в Ємені, я не знаю. Тобто він має якісь певні інтереси однієї держави, і він реалізовує їх в межах іншої держави. Вам це нічого не нагадує? Ми маємо таке, як ми кажемо, подвійне громадянство. І наше завдання реалізовувати місію тієї держави якраз в цій земній державі, на землі. Ми можемо сказати амінь. Тому П'ятидесятниця – це в першу чергу про місію. Я переконаний і в тому, що місія є не просто в нас щось виконати. Є річ, яка називається місія Бога. Місія Бога – це спасіння людей. І Він її провадить всю людську історію. І ми на цій землі маємо такий привілей, маємо насправді велику відповідальність бути долученими до місії Бога. Тобто наша частина роботи – це лише, можливо, якась частина незначна роботи в місії великій Бога, в місії спасіння людей. І знаєте, в процесі підготовки цієї проповіді я переосмислюю і думаю, а от який мій вклад в місію Бога на землі? І знаєте, суто так оцінивши з позиції місії, я думаю, він якийсь просто до смішного мізерний. Мій вклад в місію Бога на землі, в те, як вона має реалізуватися. Чому в контексті П'ятидесятниці я говорю саме про місію? Тому що цей, напевно, найбільш відомий вірш Дії 1:8 написано так. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. В чому полягає суть цього віршу? Цей вірш максимально місійний. Ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Для чого вам ця сила? Для чого вам ця сила? Щоб бути моїми свідками. Якщо ви не збираєтесь бути моїми свідками, то й сила ця вам, вона в принципі не потрібна. Навіщо оснащувати силою щось, що не буде її реалізовувати? І коли ми говоримо загалом про П'ятидесятницю, про те, що це є дуже така місійна подія, коли ми говоримо про рух навіть п'ятидесятників, який там відродився, починаючи від Пархема, від Азуза Стріт, Вільяма Сеймура і так далі, що ми читаємо? Є один дослідник п'ятидесятництва, якого звати Роберт Мензес. Він, до речі, написав свою книгу, яка називається «П'ятидесятниця – це наша історія». Вона вже перекладена українською, доступна. І він там наводить приклад, хто такий п'ятидесятник, хто такий неоп'ятидесятник, хто такий харизмат, хто такий не харизмат, не п'ятидесятник. Тобто він там так і описує. І ще яка відмінна риса п'ятидесятників? П'ятидесятник – це християнин, який вірить, що книга «Дії апостолів» слугує зразком для сучасної церкви і на цій підставі заохочує кожного віруючого пережити досвід хрещення духом. Дії 2:4. Останнє відокремлюється від відродження, тобто від народження згори. Це відмінна дія.
І тлумачиться як наділення силою для звершення місії. Наділення силою для звершення місії. Це п'ятидесятницька ідентичність, яке відзначається говорінням мовами. Неоп'ятидесятники і таке є. Вони не всі розділяють, що обов'язково говорити мовами, але це теологічні дискусії. Також цей християнин стверджує, що ознаки та чудеса, до яких належать і всі дари, перелічені в 1 Коринтян, мають бути невід'ємною рисою сьогоднішнього життя церкви. І дивлячись на це визначення, чи можу я вважати себе от таким справді п'ятидесятником, безпосередньо пов'язаним з місією? І дві короткі думки я хотів би залишити. Перша з них називається активне очікування. Коли Ісус сказав учням ці слова, то написано в Дії 1:4, написано так. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. І скажіть, будь ласка, чи сказав Ісус конкретно, коли відбудеться зішестя Святого Духа? Ні. Він сказав через кілька тих днів. Якщо Ісус Христос вознісся на 40-й день після Пасхи, Дух Святий зійшов на день П'ятидесятниці, то ще 10 днів, кілька тих днів, вони очікували. Але що вони робили в той момент, коли вони очікували? Знаєте, чекати щось, не знаючи, коли воно реалізується, не дуже то просто. Але вони чекали і чекали не просто пасивно. В них була активна фаза очікування. Тому що написано, вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Активне очікування. Знаєте, я от подивився буквально кілька моментів, як відбувалися пробудження в самі різні роки, і я побачив, що переважна частина з них відбувалися тому, що якась група людей вирішувала, от просто, не знаю, шукати Бога, бути в молитовному проломі, стояти, знаєте, як то кажуть, поки не благословиш. І після того це наростало, ставало великими рухами і так далі, пробудження. Тому що це був момент активного очікування. Давайте так, чи сказав Ісус Христос, коли відбудеться його другий прихід? Він сказав, що відбудеться другий прихід, не сказав коли. Більше того сказав, не знаєте ні дня, ні години. Читаємо притчу про пана, який роздав таланти. Чи він сказав, коли він повернеться? Ні. І дуже часто буває так, що це відбувається якось раптово. Історія П'ятидесятниці почалася раптово. Другий прихід Христа багатьох застане зненацька. Як і пан, котрий повернувся і знайшов того, хто не пустив свій талант в обіг, і він його також застав зненацька. І наше завдання сьогодні – це активне очікування, не бездіяльність. Можна, знаєте, покаятися і якби все, ми спасені, ми ж народжені згори, відповідно, ми претендуємо на вічне життя. Але це пасивне очікування, після якого можна отримати фразу на свій рахунок «раб лінивий і лукавий», тому що, да, ти є в когорті моїх рабів, да, ти є в моєму домі, але ти не звершив нічого, що було тобі дано. І можна почути про себе такі слова, якщо буде пасивне очікування. Другий момент.
Місія Бога у світі триває, і ми маємо бути оснащені силою для звершення цієї місії. Саме тому нам необхідна П'ятидесятниця. І ми переходимо якраз до завершального моменту цієї проповіді «Сила для місії». Де вона береться? От навіть давайте поглянемо на історію Ісуса. Коли Ісус вийшов на служіння? Коли Ісус вийшов на публічне служіння? Коли йому було 30 років, так чи не так? 30 років. Але трапився один момент, який описаний у всіх Євангеліях, в кожній з чотирьох. Є синоптичні Євангелії, там, то, умовно кажучи, Євангеліє від Івана від них трішки відрізняється, можливо, по якихось описах. Ця подія описана в чотирьох. І написано так, Матвія. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, Іван Хреститель, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. В Ісуса Христа надзвичайної величини місія на землі. Але перед тим, як він вийшов на свою місію на землі, щоб її звершити, що ми бачимо? Він спочатку був оснащений силою для її звершення. Я не знаю, наскільки ефективно можна звершувати якусь місію, не маючи для цього повноважень, не маючи для цього сили і так далі. Я нещодавно взагалі почув таку дуже цікаву інтерпретацію про Ісуса Христа. Ісус Христос, давайте так, Він був на 100% людиною. Він був на 100% Богом. Всі знають, теологічно сходиться, Ісус на 100% Бог і на 100% людина. Але є нюанс, що будучи в людському тілі, Він обмежив свою божественну природу. Він не користувався перевагами божественної природи. І ми скажемо, що серйозно? А як так? Так Він діла, які чинив. І ми бачимо один момент, що Ісус Христос був ведений Духом Святим, що Він був наповнений, оснащений силою Духа Святого настільки, що, відповідно, Він, не користуючись перевагами божественної природи, будучи в людському тілі, чинив такі справи. Що ми можемо зачитати на це підтвердження? Написано, сам Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які я чиню, і ще більше від них той учинить, бо я йду до Отця. Вас не бентежить цей текст? Він каже, Ісус каже, що ви вчините діла більше, ніж я. І дивлячись на книгу «Дії святих апостолів», і ми бачимо, а зрештою десь це так і трапилось. Покаяння 3000 людей в один день. Покаяння, на мій погляд, це чудо більше, ніж навіть зцілення. Тому що зцілення стосується тіла, покаяння стосується взагалі нової природи людини. Ми бачимо, коли люди зцілялися від тіні апостолів, котрі проходило. Це величезний рівень. Ісус каже, ви будете чинити такі справи, як я, і навіть більші. І все це може відбуватися Тільки коли ми будемо оснащені силою Святого Духа. Загалом, чому через Ісуса Христа так потужно проявлялася сила? От я думаю, чому Він чинив і чуда, чому Він ісціляв, чому от стільки надприродних проявів в нього було? І знаєте, Він, зрештою, сам зачитуючи про себе, Ісус сам проповідуючи про себе, одної суботи Ісус приходить в синагогу, Він бере текст Ісаї, і що Він читає? Він читає. І подали ж йому книгу пророка Ісаї. І Ісус про себе читає в храмі, в синагозі. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав». Для чого Дух Святий помазав Ісуса Христа? І ми читаємо, Ісус відповідає, чому в Ісуса було стільки сили, не користуючись перевагами божественної природи. Тому що, щоб добру новину звіщати вбогим. Другий момент, послав він мене проповідувати полоненим визволення, проповідувати, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І читаючи цей текст, ми бачимо для себе конкретну відповідь на питання, чому в Ісуса Христа було стільки сили. Більше того, читаємо цей текст. Написано, що ви приймете силу і будете свідками моїми. І там збільшується масштаб місії від Єрусалиму і далі, і далі, і далі. І знаєте, звучить воно може десь так трохи провокативно, але я доходжу до одного розуміння, брати і сестри, і доходжу до того, що коли ми починаємо ставити собі питання, а де ж зараз сила? А чому ж в нас немає десь, можливо, інколи таких духовних великих проявів? Де сила? І насправді я доходжу до простого висновку, от просто так готуючи проповідь, доходжу до простого висновку. Нема місії, нема сили. Нема місії, нема сили. Господь оснащує силою, чудесами, знаменами, написано, будуть супроводжувати. Супроводжувати – це означає, що є якась лінія, яку ти виконуєш, і тебе ще по ходу супроводжують речі, які будуть підтверджувати те, що ти проповідуєш, те, що ти робиш. Відповідно, нема місії, немає сили. Господь дає силу для місії. От, наприклад, я інколи десь там, наприклад, з Дашою ми поїдемо на якийсь молодіжний кемп чи на якусь конференцію, і вже повертаємося назад, і щось кажу: Даша, ну як, нормально сказав? Вона, та нормально, я кажу, але знаєш, особисто я <clears throat> розумію, що мені бракує якоїсь, не знаю, інколи так буду зараз сповідатися, кажу, бракує якоїсь такої глибини, бракує якоїсь такої сили. І я собі задаюсь цим питанням, а чому бракує? І, відповідно, я собі задаючи це питання, чому бракує сили, чому бракує глибини, чому бракує проявів, чому бракує от такого якогось помазання? І я, відповідно, знаходжу відповідь, а та ж відповідь, вона звучить знову ж таки запитанням, а де місія, Назар, твоя? Якщо буде місія, тоді буде і сила, тому що немає місії, немає сили. Чому апостоли творять чудеса? Чому в апостолів багато духовних проявів? Так тому, що все їхнє життя – це місія. Той ж самий такий Михайло Мокієнко, він описує, що в дії святих апостолів є описано приблизно 80 чудес та ознак.
І якщо не помиляюсь, 75 плюс із них були вчинені поза межами храму, синагоги і так далі. Вони були вчинені на території місії. І завершуючи цю проповідь, яка називається «Місія можлива», вона насправді можлива, але за одного варіанту. Вона звучить так: місія неможлива без сили, сила неможлива без місії. І ось приблизно так воно закільцьовується. Тому я закликаю всіх нас насправді, можливо, десь переосмислити своє життя критично в тому числі, і зрозуміти відповідь на питання, де моя місія в місії Бога, і зрозуміти оцю річ, що немає місії, немає сили, немає сили, немає місії. Амінь.